<clears throat> Тепер хочу звернутися до всіх громадян Росії.
Блядь, ну ви йобнуті там на всю голову. Вами, сука, дід керує, бля, який валізу сере, блядь. Йоб вашу мать, який нахуй з нього Гітлер, блядь. Він руку не може підняти, блядь. Вообще, Володимир Олександрович, у мене, блядь, ну немає слов, ну нема слов. Я, сука, тільки можу показати, блядь, що, ну, блядь, ну можу показати, от, блядь.
Не, не, не треба, будь ласка.
Та ну, блядь, ну, ну хорошо.
Пане Поворозюк, будь ласка. В принципі, в мене була інша промова, але з цією я згоден. Що ще хочеться сказати? Попередні роки загартували нас. Спочатку ми пережили ковід.
Та ніхуя! Сначала ми пережили Порошенка, блядь, а потом уже був ковід.
Тепер ми тримаємо російський удар. А зараз ми всі зібралися за новорічним столом. Запалили свічки.
Бо ця руснява підарасня снова в трансформатор, сука, попали, блядь.
Вони думають, що якщо в нас не буде світла, ми підемо на перемовини.
Та хуй там, в мене вдома генератори, п'ять бетонів водки. Так от, щоб ви знали, я ще, блядь, генератори не включав, блядь.
Я дякую нашій армії. Збройні сили України кожного дня роблять свою справу, щоб українці не поринали в темряву і, незважаючи ні на що, мали можливість трішки відсвяткувати. Що ви мовчите?
Та ви так, блядь, сказали, що й добавить, в принципі, нема що. Краще хай З С У добавить ще тисяч сто тих йобаних підарасні, блядь, та розкидать по полям, щоб фермерам добрив менше куплять, блядь.
Ну, ось, а казали, нема що добавити. Я хочу подякувати всім-всім українцям і сподіваюся, невдовзі ми всі почуємо це довгоочікуване слово з трьох літер.
Хуй! Хуй вам, сука, а не Україна!
І, звичайно, це слово мир.
Нам мира, їм хуй.
На жаль, зараз ми не можемо запустити святковий салют, але
Та в'їбемо нормально, ми вас, хай ті, бля, вісімсот кілометрові, бля, салюти дадуть нам нахуй, їбанем, сука, так, що майка вздується і юбка завернеться. Чекайте нахуй.
до Нового року залишилось зовсім небагато часу, тому я починаю зворотній відлік. Чотири, три, два, один.
Пуск, блядь! Ебать, сука, сталося руйня підараспятя, блядь. Вот вам и пиздец приснився незаметно, хоть виден был издалека, блядь.
З Новим роком, Україна!